Після того, як е, пішов туман, зранку я піднімався на незначну горку для того, щоб розвернутися. І помітив, як засвітилась е, режим, таке як у мене ручник увімкнений, спрацювала A B S. Е, ну і висвітився, коли я почав їхати, чек. Коли подивився на накладки ззаді, я зрозумів, що накладки зажаті. Таке відчуття, як притор-, приклинив або тормозний поршень. Е, Пам'ятаю, колись ця була історія, коли я поїздив по глибокому снігу, і на ранок була така історія. Я трошки проїхав, і воно само все вирішилось. Зараз я спробував, е, їхати і бачу, що воно не проходить. При тому, що я їду, наприклад, навіть під гору, зараз ось їду під гору. І я їду із, можна сказати, з тормозами. При тому, що я тільки що витягував, е, машину на гору, і відчувається, що машині важко, тому що все ж таки тормоза не відпущені і завдяки силі двигуна ми взагалі рухаємося. Але я помітив, коли розганяюсь, то більше першої передачі вона не перемикає. Бачить цю помилку і тому вона нічого не може зробити. Ну, спробуємо скинути помилку, чи воно поможе, але скоріш за все, е, що ні. Е, Надію, що зараз трошки я поїжджу і воно виправиться, так як прогріється тормоза, прогріється автомобіль, можливо, десь щось відпустить. Колись таке вже було. Але якщо ні, треба буде дивитися, що сталося. Зразу помилка сімсот друга, помилка по щепленню лівого і переднього колеса, якщо дивитися тут уже по трансмісії самій, то там були ці помилки. І помилка була по паркінгу. Тобто три помилки в карабасі і по двигуну нам викидало общу сімсот другу. Що відбулося? Відбулося подача на E S P, а далі якийсь збой. Зараз погода, це в нас туман, така всяка сира погода, то мороз, то, то сніг, то дощ, ну, така ожеледиця.
Тому, я так думаю, десь щось або прихвачує, або потрібно подивитися десь проводку. Перше, що висвітилося у нас, це було І С P, тому потрібно дивитися одразу до неї. Або все, що зв'язано, наприклад, з датчиками А Б С, ну щось десь туди. Приїхав додому, знаю, що електроніка наша любить заряд гарний А К Б. Не дивлячись, який там заряд, бачу, що він в принципі в нормі, я його ставлю автоматично одразу на зарядку. І зараз хочу подивитися на всі датчики А Б С. Це перше, на що я хотів би звернути увагу. Також потрібно, я думаю, звернутися, е, звернути увагу на там, десь у нас має стояти по Е Б С блочок. Блок А Б С. Не знаю, як це пов'язано з погодою. Скоріш за все, звісно, це не біля двигуна. Але так, щоб ви е, знали, де що в нас де тут знаходиться, то я вам покажу. Ось у нас е, стоїть, виходить. Щас світло вимкну. Так, увімкнулося. Якщо увімкнулося, то ми можемо помітити отут спереді, перед акумулятором, ось, перед акумулятором стоїть сам блок А Б С. Так, а ось у нас іде підключення саме, ось воно. Так, ось саме підключення. Е, так як і тут, ми витягуємо його вгору, і воно автоматично вилазить. Тут у нас два буде по Е Б У. Так. Ну, звісно, лізти сюди спочатку не хочеться. Потрібно одразу глянути там, де йде найбільша сирість і вся ця ерунда. Тому все ж таки до А Б С. Після стирання сімсот другої все рівно світиться, е, ну, паркінг світиться, А Б С світиться, але вона стерлася. Я думаю, коли ми почнемо рух, вона знову у нас запишеться. Тому тут чек воно виключає, але А Б С то світиться. Проблема з А Б Сом. Пробуємо їхати. І при вмиканні такий йде, як толчок, як удар такий. О, раз, дьорнулося. Це мені трошки нагадує сірий джип, який дьоргався постійно при вмиканні. Ну так, звісно, руху поки нема, не буде помилки, але воно отримаш сигнал. Он, засвітилася вона. А засвітилася вона, тому що все ж проблема залишилася. І якщо я буду набирати швидкість, то Ну, в общем, автомобіль гуде, але він вище перший не перемкнеться, бо проблему бачить з A B S. Хоча сімсот два вибивав. І ось такі по трансмісії помилки. Так, так як у мене досвід є е, з Peugeot, я знаю деякі нюанси. От вам зараз покажу, дивіться, що можна помітити. Можна помітити у нас перше, що в нас ніфіга немає хомута <laughs> на пильнику. Це я вже бачу. І друге, це можна помітити зубці. Зубці, зараз я вам показую них, і видно на них незначне підтирання. От ви можете помітити. Логічно, чому це стається? Все досить просто. Все досить просто. А просто тому, що ці зубці, з них щитуються. Ось іде сам датчик, ось він стоїть, датчик грязний, страшне. Бачите, грязний, від нього йде провід, ось, ось він. Він туди десь вставляється, і він у нас по цим зубцям щитує оберти, оберти колес. І тим самим він визначає, як воно крутиться, це колесо, ну і тим самим подається сигнал, що робити, де робити. Якщо частота різна, десь колеса наші трошки е, більше або під, підхватуються, або навпаки. Також раз я е, вже тут обслуговую все. Ось іде провід. Ось у нас з'єднання одного із А Б Сів. І далі воно йде туди, туди, туди. І потім йде ось, ось сюди. Ну що ж, перший пошук і перший результат. Тут дивимося, питань нема. А тепер дивимося туди. І що ми можемо помітити? Ми можемо помітити, що воно у нас один контакт окислився. Щас, щас спробую показати, але я думаю, ви вже помітили. Ось в якому стані один із контактів. Ну, якщо зайти в A B S, то ми бачимо ось такі дві помилки.
Після того, як я очищав ті контакти, дуже поганий спрей, майже нічого не очищає воно. Ну, все ж попробуємо е, його витерти, ці помилки. Можливо, вони так самі не пропадуть. Поганий в мене досить сигнал. Коротше, спробую я витерти. Або зараз, можливо, покажу. Бо в мене через Wi-Fi тут той накрився. А, через Bluetooth то ще. Так, стерло. Фу. Вуаля, реально стерло. Це прикол нормальний. Я думав, воно всі стира помилки. А ні. Це прикол. Зараз попробуємо. Прикол, реально. Це означає, це означає, що поки я не зайшов у A B S і в A B S не стер ці помилки, то нічого не виходило. Прикол, реально. Я думав, що карабас вичистив, двигун вичистив, воно має все очищати. Ну, бачите, з A B S так не працює. Ну, це досвід знову мій, яким я ділюся з вами. Тому що реально я е, мав такі проблеми і розповідав вам, що трошки проїхав, воно проходило, а тут не проходить і все. Ну, не світиться. Зараз попробуємо проїхатися трошки, щоб зрозуміти, що дійсно все працює. Так. У мене все запотіло, бо в мене ой, пар йде з рота аж. Ну, ось воно позапотівало все. Ладно, прогріваю автомобіль трошки. Включу обігрів скла. Зараз я проїдусь, якщо дійсно воно пропало, то будете знати на майбутнє. Можливо, якби я знав, що просто залізти в A B S і стерти помилки. І, ну, скоріш за все, воно б не допомогло, а там не знаю. Бачили самі, який стан тих контактів. Ззаді я там не знайшов з'єднань, де можна таке, таке зробити. А попередку ну, забризкав обидва, хоча спрей дуже поганий був. Купував у прорабі, досить поганий. Так, ну зараз буду пробувати проїд-, проїдуся. Якщо воно не висвітиться в нас далі, ось я тормоз пробую нажму, ручничок висвітилось, ручничок зняли.
Так, ну головне, як відреагує E S P на цю всю історію. Так, відкладаємо в сторону. У мене виїзд досить складний і заїзд також досить складний. Так, ладно, спробуємо все ж, як вона себе поведе, бо, як то кажуть, і спати не можу. Так мене тривожить ця ситуація. Ага, жінка поставила машину, понятно. Приїхала. Да. Нікуди я не поїду, забув я про цю машину, що вона пригнала. Ну що ж, дивіться, ми вже їдемо. У нас нічого не світиться. В принципі, цього достатньо, щоб зрозуміти, що проблему ми вирішили. Бо навіть от я вмикаю передачі. Якщо ви пам'ятаєте, коли я вмикав передачі, то у нас відбувалися такі толчки. Добренько, на цьому все для вас. А я буду паркуватись. Всім добра.